Чернігів почав підготовку до опалювального сезону 2023-2024 років. На засіданні виконкому 25 травня затвердили план цих заходів. Цього тижня стартували гідравлічні випробування теплових мереж як облтеплокомуненерго, так і ТЕЦ, йшлося на засіданні.
Останніми тижнями в інформаційному просторі було декілька заяв від чиновників військових адміністрацій про якісь загрози там зриву опалювального сезону в місті Чернігові. Це підігравала своїми політичними, я вважаю, заявами Технова. Я просив би їх утриматися і прошу зараз від таких заяв, бо це залякування мешканців міста. І мешканцям міста ми хочемо дати чіткий сигнал. Міська влада, всі профільні управління, комунальне підприємства працюють в плановому режимі і вже зараз в травні починають підготовку до опалювального сезону 2023-2024 року.
Підготовка до опалювального сезону цьогоріч є плановою. Важкий минулий рік дав додатковий досвід, зазначив Ломако під час засідання і повідомив, що одразу після виконкому їде до центрального офісу Державного бюро розслідувань. Там йтиметься про орендаря ТЕЦ, фірму «Технова» та їхнє ставлення до виконання їхніх обов'язків.
Ми до них зверталися з зверненням щодо дій нашого орендаря Чернігівської ТЕЦ, фірми «Технова». Там окреме питання щодо боргів, і я буду просити слідчих і правоохоронні органи вжити заходів, щоб привести орендаря до тями, і щоб все-таки він вирішив питання з надання чернігівцям послуги гарячої води, абонентам ТЕЦ. Тому що ми самі, я підкладаю до матеріалів, які я везу, декілька листів запрошень вже письмових на Технову, щоб їхній представник прийшов на загальноміські наради, на інші заходи, які пов'язані з роботою підприємства. Вони ці листи ігнорують і дзвінки наші ігнорують, просто не з'являються. Ми будемо тепер з ними спілкуватися через правоохоронні органи. І у нас вимога тільки одна – виконувати свої зобов'язання, почати готувати мережі до нового опалювального сезону. Гаряча вода – це найголовніше. Я вважаю, це халатне ставлення до своїх обов'язків, це бездіяльність, і ми будемо просити правоохоронні органи вплинути на них, привести до тями, щоб вони все-таки виконали свої зобов'язання.
Раніше міська рада вже зверталася до правоохоронців з питанням ненадання Технової гарячої води населенню, так і стосовно накопичених орендарями боргів. Нагадаємо, керівник Технови на нараді в муніципалітеті востаннє був 11 квітня. Відтоді орендарка переважно спілкується з заявами на своєму сайті та в соцмережах. Станом на 25 травня останнє повідомлення про проведення гідравлічних випробувань. Ми не змогли зв'язатися з керівником Технови, аби отримати коментар, зокрема й коли вони подаватимуть гарячу воду чернігівцям.